На минулому тижні займалися облаштуванням резервного пункту керування, провели туди інтернет і доукомплектували комп'ютерною технікою. Також визначили потребу дров для опалення закладів освіти та пунктів незламності в осінньо-зимовому періоду 24-25 року. І маючи залишок дров, фактична потреба складає на сьогодні 2174 метри кубічних, готуємо тендерну документацію на оголошення закупівлі. Також на минулому тижні працювали в системі DREAM. На сьогодні ініційовано 3 проекти, і до 26 квітня нам потрібно подати заявку по двох об'єктах – це будівництво захисних споруд цивільного захисту у школі номер 1 і в школі ліцею.
Тепер ви зрозуміли, чого ми ставили питання про переход навчання у укриття.
Ну, звичайно, тому що погіршилась ситуація, обстріли високошвидкісними ракетами. І в останній випадок, оцей, який був у нас, спочатку прозвучали вибухи, а потім була тільки оголошена тривога. Тому з метою забезпечення безпекової ситуації ми організовуємо навчання в укриттях, і на сьогодні 18 закладів освіти в змішаному форматі в укриттях працюють, а 6 працюють дистанційно, ну, із-за умов того, що вологість підвищена і в укриттях дуже сиро, тому вони перейшли на дистанційну форму навчання.
Ми собі могли дозволяти навчатися в змішаному режимі, тому що ворог ракети випускав десь із Азовського моря, там, Саратовської області. Ракети поки розпочинали рух, потім оголошували повітряну тривогу, діти ховались в укриття. Зараз на кордоні ворог поставив ракетну систему залпового вогню. Щоб ми це розуміли, є град, є ураган, а це торнадо іще більше, яка летить до 100 кілометрів. І вона летить декілька хвилин. І ніякої повітряної тривоги ніхто не вспіє оголосити. Але разом з тим, тисячу раз повторяю ще раз, дітей укриття, в якому не забезпечені нормальні кліматичні умови, не переводити. Щоб не сиділи діти в сирих приміщеннях, холодних і таке інше. Зробили нормальні умови, навчайтесь, ні, на дистанції. І перевіряйте особисто.